Дорогий народ України, я вітаю вас з цим великим святом. Колись на цій площі була проголошена українська єдність. Я вимагаю від влади чесності і цю вимогу ставлю в першу чергу до себе. Ми хочемо чесних депутатів. Ми хочемо тих депутатів, які голосують за себе і від імені народу, а не від імені тих кланів, які їх туди призначають. Ми хочемо тих депутатів, які знають, як провести реформи в країні. Ми приведемо в Україну нову якість політиків. Ми приведемо в Україну розум і чесність. Ми проведемо в Україну фаховість і відповідальність. Це наше надзавдання на кампанії дванадцятого року. Ми приведемо в Україну насправді український парламент, проукраїнський, проєвропейський, для якого найвища цінність є українець як людина, для якого найвища цінність є держава, для якого найвища цінність є наше майбутнє. І ми це зробимо. Ми зробимо так, що новий український парламент проведе справжні зміни в країні. Ми змінимо систему медицини. Ми дамо можливість українцю отримувати. Я вимагаю від влади чесності і цю вимогу ставлю в першу чергу до себе. Ми хочемо чесних депутатів. Ми хочемо тих депутатів, які голосують за себе і від імені народу, а не від імені тих кланів.